Вітаємо всіх учасників зимової сесії STEM школи. Сьогодні ми хочемо презентувати вам проєкт міжгалузевого інтегрованого курсу для сьомих-дев'ятих класів «Робототехніка». Мене звати Сокол Ірина, мій колега Ченцов Олександр. І ми вдвох вчителі практики, які багато років використовують мікробіт в своїй діяльності. І наші модельні програми – це презентація нашого власного досвіду. У дві тисячі двадцять першому році була затверджена модельна програма «Робототехніка» для учнів п'ятого-шостого класу. Ми заклали, що саме в п'ятому класі учні знайомляться з мікробітом, тому п'ятий клас присвячений простим базовим речам. Наприклад, знайомство з програмним середовищем, яке обрав вчитель. Або, наприклад, що таке анімація, кнопки, змінні, прості датчики. Також учні знайомляться з поняттям прототипування. В шостому класі ці знання поглиблюються та ускладнюються, і учні пробують створити вже різні дослідницькі та ігрові проекти. На допомогу вчителю ми створили два посібника, окремо для п'ятого та шостого класу. Вони є в друкованому та в електронному вигляді. В посібниках зібрана базова інформація про мікробіт, яка необхідна вчителю для викладання цього курсу, а також дуже багато ідей різних проєктів. До, майже до кожного проєкту є ще додаткові завдання, як можна розширити цей проєкт. Наприклад, якщо є учні, які дуже швидко справились із завданням, то можна їм дати щось додаткове. На момент запису цього відеоролику наша модельна програма для сьомого-дев'ятого класу ще не затверджена. Вона проходить стадію експертизи. Тому сьогодні ми презентуємо лише проєкт програми та ідеї, які ми на неї заклали. Основний акцент в сьомому-дев'ятому класі ми також залишили на прототипуванні, а також на реалізації дослідницьких, творчих та ігрових проєктів. Нам би не дуже хотілося, щоб робототехніка перетворилась на сухе програмування. Також ми акцентуємо увагу вчителів в вступній частині, що проекти повинні учні проходити всі етапи: обговорення ідеї, розуміння етапів реалізації, програмування, створення прототипів, презентація результатів, самооцінювання та оцінювання своїх результатів. Таким чином, учні будуть розуміти не лише, що таке робототехніка, а будуть вчитися реалізовувати якісь проекти та поставлені перед ними задачі. В сьомому класі учні знайомляться з поняттям повна форма розгалуження, а також ми додаємо штучний інтелект, який дуже зараз в тренді і вже його можна активно використовувати в робототехніці. Нові знання та вміння учні реалізовують при створенні прототипування та роботизованих систем, а також продовжують реалізовувати творчі, дослідницькі та ігрові проекти.
Наприклад, ми пропонуємо в сьомому класі такі проекти, як вимірювання температури приміщення, створення компасу, імітація гри камінь, ножиці, папір, створення сигналізації будинку або інших роботизованих систем. Всі проекти, які пропонуються в модельній програмі, є рекомендовані. І якщо вчитель має власні а, якісь ідеї, будь ласка, ми тільки вітаємо це. У восьмому класі учні знайомляться з поняттям цикл, текст та функція. Також з'являється поняття роботи. Свої знання та вміння вони реалізовують в таких проєктах, як створення таймера, створення захисту від злодія, імітація гри «Золота лихоманка» або створення новорічної ялинки з гірляндою, розробка охоронної та пожежної сигналізації. В дев'ятому класі учні закріплюють всі здобуті знання та навички, реалізовують різні проекти, наприклад, розробка автоматичної системи вимірювання вологості ґрунту або створення системи поливу рослин, розробка медіастанції або створення сигналізатору витоку газу. Також пропонується створення різних роботів та роботизованих систем. Для реалізації модельної програми вчитель може обрати будь-яке програмне середовище. Зараз на слайді ви бачите деякі варіанти. В своїх посібниках ми акцентуємо увагу на MakeCode, але це не означає, що вчитель повинен зупинятися лише на ньому. Із-за війни в нашій країні багато закладів освіти продовжують дистанційне навчання. І, звичайно, це ускладнює реалізацію нашої модельної програми. Якщо ви навчаєтесь дистанційно, то зверніть увагу на ось такі програмні середовища. В них є віртуальні симулятори, і учні зможуть переглянути результативність свого проєкту без наявності самого мікробіту. Також ми пропонуємо робити прототипування без мікробіту, підключаємо нашу фантазію та творчість. За допомогою середовища Classroom ви можете побудувати віртуальні класи, де зможете бачити роботу кожного учня і вчасно надати зворотній зв'язок та допомогти учню. Розглянемо апаратне забезпечення для реалізації нашої модельної програми. Звичайно, базовим елементом є сам мікробіт версії ві один чи ві два. Ми рекомендуємо вже звертати увагу саме на другу версію, бо багато цікавих проєктів ви з ним можете зробити. Провід із клемами типу крокодил та перемикачі тату-тату. Для музичних проєктів нам треба навушники, п'єзодинамік, зумер. Звичайно, сервопривод. Дуже гарні проєкти можна зробити з різними лед-стрічками. Також мені подобається модуль піано.
Але це, ну, мабуть, самий мінімум, який ми можемо запропонувати. А максимум – це вже фантазія вчителя та фінансова спроможність закладу освіти. На сьогоднішній день існує безліч додаткових модулів, які можна придбати. Наприклад, окремо можна датчик полум'я, датчик газу, датчик атмосферного тиску чи температури приміщення. Також є вже готові конструктори, наприклад, ті ж самі роботи на основі мікробіта. Все залежить від фінансів та бажання школи розвивати цей напрямок.
Вітаю слухачів веб-STEM школи! Презентуємо найновішу версію робота для освіти Maqueen Plus версії два. Оптимізований за рахунок більшої кількості портів розширення, джерела живлення більшої потужності та більшого корпусу, він повністю сумісний з великою кількістю периферійних компонентів, в тому числі із камерою Husky Lens, механічними комплектами Maqueen, що робить його доступним інструментом навчання роботів STEM для учнів початкової та середньої школи. Maqueen Plus версії два підходить не тільки для навчання у класі, а також може використовуватись для змагань роботів. Він підтримує графічні платформи кодування, такі як MakeCode та MindPlus, на яких ми можемо програмувати, щоб створювати різні цікаві проекти, просто перетягуючи та зв'язуючи блоки. Ми дотримуємось інструкцій, щоб дослідити світ робототехніки, вивчаючи програмування у захоплюючій ігровій формі. Перш ніж ми почнемо, спочатку подивимось, що є в нашому роботі. Отже, ніякого складного складання. Роботу можна розпочинати за лічені хвилини. Робот містить більше портів розширення введення-виводу, виведення, п'ять датчиків стеження за лінією, більший корпус, гнучкіші методи розширення, дві версії на вибір під акумулятори А А і акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Добре працює з камерою Husky Lens. Багате периферійне обладнання, інфрачервоний приймач, світлодіодні автомобільні ліхтарі, навколишнє освітлення, зумер, ультразвуковий датчик і багато чого іншого. Знизу є захисна пластина із матового акрилу, ящик для зберігання з глибокою основою, що забезпечує достатньо місця для зберігання нашого робота-автомобіля. Після того, як ми зібрали робота, підключаємо найважливіший пристрій – плату Microbit. Як і процесор у комп'ютері, Microbit – це процесор робота Maqueen Plus, мозок для зберігання і обробки даних.
Отже, робот зібраний, плата micro:bit підключена. Щоб запрограмувати Maqueen Plus V два, треба встановити розширення в MakeCode. Відповідну бібліотеку можна знайти за вказаним посиланням. Після встановлення бібліотеки у блоках команд з'явиться відповідний блок для програмування робота. Процес створення програм для Maqueen Plus інтуїтивно зрозумілий. На початку в блок «При запуску» додаємо команду для ініціалізації робота, а блок «Постійно» містить безпосередньо набір команд для розв'язання певної задачі. Розглянемо приклад проєкту «Поліцейська машина». У наведених фрагментах відео ми можемо побачити робота поліцейського та робота для оминання перешкод.
Розглянемо ще додаткові пристрої та модулі, які можна придбати для реалізації нашої програми. Про базовий набір для реалізації нашої програми ми сьогодні вже розмовляли. Зараз перед вами на слайді просто ще раз нагадування, які базові пристрої ми повинні мати. Зараз перед вами два невеличкі додаткові модулі, з якими можна робити досить цікаві проекти. Це лед ялинка, яка має світлодіоди, та музична сніжинка, з якою можна робити музичні якісь проекти. Давайте тепер поглянемо, як це працює.
Багато різних фірм пропонують вже готові набори для мікробіта. Наприклад, зараз перед вами конструкція для створення мильних бульбашок Bubble Bit. Якщо ми не хочемо мильні бульбашки, ми можемо подувати е, такі ось санчата Snowbit і зробити, наприклад, навіть змагання біля школи, чиї санчата довше проїдуть. В посібнику шостого класу ми розписували та надавали ідеї різних проєктів з використанням світлодіодів ел е ді. На сьогоднішній день є різні модулі з використанням світлодіодів, наприклад, ел е ді-стрічка, або та ж сама ялинка, яку ви бачили в цьому ж ролику, або ось такі додаткові модулі. В сьомому-дев'ятому класі можна з використанням таких додаткових модулів робити більш ускладнені творчі проекти. Цікаві музичні проекти можна робити з модулем піано. В ньому як можна відтворювати звукові мелодії, запрограмовані в програмному середовищі, так можна і набрати якусь мелодію за допомогою ось цих клавіш на самому модулі. Або, наприклад, можна вивчити правила дорожнього руху за допомогою модуля StopBit. А ось такі цікаві модулі EggBit можуть дозволити повивчати різні емоції, а також підключити до проєктів світлодіоди. Особисто мені дуже сподобався ось цей кубіт. Можна використовувати ось такі цікаві речі і приєднувати їх до мікробіта. Поки що це моя мрія, але я вже шукаю на просторах інтернету, як для моїх учнів прибрати ось таку цікавинку. Окрім різних готових конструкцій, також можна придбати і готових роботів. Два варіанти зараз перед вами, але насправді їх набагато більше. І кожна школа може підібрати робота під свою фінансову спроможність. Такі роботи дають можливість учням не лише розібратися з поняттям роботи та роботизовані системи, а влаштовувати навіть цілі цікаві змагання. Наприклад, який робот перший добереться до фінішу або правильно проїде по чорній стрічці. До модельної програми сьомого-дев'ятого класу ми додали великий розділ штучного інтелекту. Він буде в сьомому класі. Тож давайте розглянемо, які саме можливості нам пропонує штучний інтелект в робототехніці.
Звичайно, ми не закликаємо всіх вчителів бігти до чату джі пі ті і реєструвати там своїх учнів. Ніколи не забуваємо про безпеку. За рекомендаціями ЮНЕСКО і взагалі з інформаційної безпеки не варто реєструвати учнів до тринадцяти років в чаті джі пі ті та інших ресурсах, пов'язаних зі штучним інтелектом. Але ми можемо це використовувати в інших ракурсах. Наприклад, ми можемо самі запитати чата джі пі ті, які факти цікаві він знає про мікробіт. А далі запропонувати учням цей скриншот і спробувати перевірити, а чи прав штучний інтелект, адже ми знаємо, що дуже часто він помиляється. Наприклад, пункт перший. Розмір мікробіта дуже маленький, його розмір приблизно як кредитна картка. Угу, давайте це перевіримо. Попросіть у батьків взяти будь-яку кредитну картку або платіжну картку. Візьміть лінійку та виміряйте, який вона має розмір. А тепер давайте поміряємо мікробіт, або ж знайдемо в інтернеті його характеристики, якщо це, наприклад, наше дистанційне навчання, і доступ до мікробіта учні не мають. А тепер давайте порівняємо, чи дійсно розмір кредитної картки відповідає розміру мікробіта. Таким чином, безпосередньо з чатом джі пі ті учні працювати не будуть, але вони зможуть перевірити, чи правильні факти надає чат джі пі ті про наш мікробіт. Також ми можемо використовувати сервіси для генерації зображення і попросити штучний інтелект згенерувати роботів з використанням мікробіт. Ось вам і використання іншомовної компетентності на уроках з робототехніки. Адже можна потім з учнями обговорити, які ключові слова вони використовували для створення промпту. Також учні можуть презентувати свій результат. Це можна зробити у вигляді змагання з самооцінюванням та оцінюванням робіт. Також можна залучити сторітелінг і створити ще цікаву історію до згенерованих зображень роботів. Якщо у вас дистанційне навчання, то за допомогою штучного інтелекту можна згенерувати моделі роботів з підручних засобів, аркуша, кришок або чогось іншого, і запропонувати учням обрати якусь модель і створити його прототип в домашніх умовах. Таким чином, у нас буде прототипування, але, на жаль, без мікробіта, а, і також залучення штучного інтелекту до цього процесу. Попередні ідеї використання штучного інтелекту базувались, в принципі, більше на використанні сервісів. А як же поєднати саме мікробіт та штучний інтелект? Зараз з'явились ось такі сайти, їх вже є декілька. І тут, наприклад, нам пропонується розробити три проекти. Це визначення якихось елементів перед камерою штучним інтелектом, плюс використання мікробіту.
Можна зробити пошук об'єкта перед камерою, наприклад, це може бути іграшка або ваше обличчя, або учнів. Це може бути якісь аудіозвуки або якісь пози, ну, наприклад, зробити фізкульт-хвилинку. Спочатку нам треба обрати якийсь проєкт. Я обрала визначення об'єкту перед камерою. Тут ви бачите два розділи. В одному розділі мої зображення, і тут можна кліпати очима, міняти одяг, робити різні пози. А в другій категорії це моя іграшка, яку так само я крутила перед камерою і робила багато-багато зображень. Далі це все завантажувалось до сайту, і далі ми підключаємо вже мікробіт. За допомогою цього сайту ми підключаємо наш мікробіт і програму спеціально створену для роботи зі штучним інтелектом, підключаємо ті зображення, які зробили на попередньому сайті, і все це пробуємо з'єднати за допомогою штучного інтелекту. Давайте подивимось, як це працює.
Коли камера ловить моє обличчя, то на мікробіті з'являється серденько. Коли в камері з'являється, наприклад, єнотик, то з'являється смайлик. Тобто штучний інтелект виявляє, яке зображення знаходиться перед камерою. Можна закодувати обличчя зображення, можна закодувати рухи, можна закодувати звук. Досить цікаво, спробуйте зі своїми учнями.
Сподіваємось, цим роликом ми змогли донести ідеї нашої модельної програми, а також надати відповіді на деякі ваші запитання, наприклад, яке програмне забезпечення повинно мати та які програмні середовища можна використовувати, а також презентували деякі власні ідеї, які ми використовуємо на своїх уроках. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!